Суд виправдав чоловіка, якого прокуратура звинуватила в ухиленні від мобілізації. Прокурору таке рішення не сподобалось, і він його оскаржує у апеляційному суді. За матеріалами справи ще у жовтні 2022 року військово-лікарська комісія визнала обвинуваченого придатним до військової служби, і вже за декілька днів по тому йому вручили повістку. От від цього моменту і почалися усі неприємні пригоди чоловіка, які врешті тепер закінчуються на судовій лаві. Згідно даних у судовій справі, коли чоловіка 24 жовтня 2022 року доправили до військової частини, він поскаржився, що має проблеми із болем у спині. Це і стало причиною, чому волинянина не захотіли брати на службу. Але представники ТЦК звинуватили його у симулюванні недуги. Не пройшло і місяця, як чоловіка знову привезли до військової частини, щоправда, уже до іншої. Стало бути, обвинувачений знову поскаржився, що його турбують болі у спині. Оскільки всього лиш за місяць з неповним часу вони нікуди не зникли. На службу його вдруге не взяли. Просто таки з завидною регулярністю рівно через місяць, у грудні 22-го року, чоловік отримує від ТЦК вже третю повістку, але за викликом більше не з'являється. Це і стало причиною, чому згодом обвинувачений опиняється уже не у військовій частині, а у суді. Звинувачений в ухилянні від мобілізації. У ході суду чоловік спершу відмовлявся від свідчень, але згодом пояснив, що у справі був визнаний ВЛК придатним до служби, але у військовій частині розповів про погане здоров'я, а саме про регулярні болі у спині. Також зазначив, що до лікарні не звертався, бо сам собі колов ліки. Допитаний у суді завідувач місцевої поліклініки, лікар-невропатолог і голова ВЛК зазначили, що комісія і справді визнала чоловіка придатним, хоча визнала, що хвороба спини у нього таки є – хронічна люмбалгія для такої характерної періодичності болів в поперековому хребці. З її слів, однак, це не обмежує здатність до несення служби. Але у нас виникло цілком логічне запитання: а в чому ж тоді, власне, полягала симуляція, в якій звинувачували чоловіка представники ТЦК? Працівники військкомату звинуватили чоловіка не просто у симулюванні, а й у тому, що у військовій частині він скаржився на стан здоров'я та відверто казав, що не хоче служити. Ну, тобто говорив цілковиту правду. Заслухавши доводи сторін, суд першої інстанції прийшов висновку, що чоловік ні в чому не винен, бо доказів та свідчень недостатньо для доведення його вини. У своєму рішенні суд також зазначив, що оскільки обвинувачений дійсно має хворобу спини, то щиро розповідаючи про це, ніяк не міг симулювати. А той факт, що у грудні 22-го року підсудний не прийшов за повісткою, прокурору потрібно було розслідувати як окремий епізод. Тож чоловіка за обвинуваченнями в ухиленні від мобілізації виправдали. Прокурор не погодився з вироком суду і підготував скаргу, з якою і пішов в апеляційний суд. Тож наразі справа перебуває там. Розгляд триває. Вікторія Кулюк для новин на часі.